Дорогі українці, українки, ще двоє дітей сьогодні вбила Росія. Удар російської артилерії по селищу. Дружба, Турецька громада Донецької області загинула дівчинка 2007 року народження і хлопчик 2013 року. Чернігівська область, селища Гончарівське, влучання ракети, дві жінки убиті. Триває розбір завалів, пошкодження будинок, культури, школа, житлові будинки. Мої співчуття рідним та близьким загиблим. Сьогодні ж російські ракети і дрони знов били по Одесі, по нашим південним районам. Загалом від початку тижня, лише на території Одеської області від російського терору постраждало більше 20 людей, серед них двоє дітей. Лише абсолютне зло може завдавати таких ударів. Буде відповідь. Окрім цього, буде ще більше консолідації світу для захисту. Для спільних дій ще більше енергії заради перемоги, ще більше прагнення справедливості, справедливого покарання Росії за всі злочини цієї війни, і таке покарання буде. Провів засідання Ставки, тривали, детально розібрали питання захисту наших міст і громад, наших бортів від російських ударів. Якщо хтось там в Росії сподівається, нібито вони зможуть зробити Чорне море простором. Свавілля і тероризму, то у них це не вийде. Знаємо, як захиститись, бачимо в світі готовність працювати разом і надалі більш активно, щоб дати спокій цьому регіону. Сьогодні ввечері плануємо провести перемовини з президентом Туреччини Ердоганом, Чорноморський регіон, продовольча безпека інші важливі теми. Як і завжди на ставці, були детальні доповіді наших військових, розвідок. Прикордонників щодо наявної ситуації на передовій, не лише на ключових напрямках активних дій, але й загалом по кордону по ймовірному розвитку ситуації. Забезпечення боєприпасами тема постійної уваги, звичайно, і наше виробництво снарядів та дронів, а не тільки постачання від партнерів. Щотижня фіксуємо більші результати зростання наших можливостей. Провів сьогодні їх ґрунтовну Нараду щодо одного із найважливіших компонентів державної політики України політики героїв, політики щодо наших воїнів, щодо ветеранів, Україна не лише переможе в цій війні, але й виграє таке життя, яке буде гідним героїв, які за нього борються. І це дуже важливо, щоб наш устрій, державний, суспільний, економічний, культурний був саме таким. Про який можна буде сказати, що він дійсно заснований на повазі, на повазі до України та кожного і кожної, хто спрямував своє життя, свою хоробрість, свою силу заради того, щоб Україна вистояла проти зла і перемогла російський терор. Я вдячний усім, хто вже почав розробляти разом з нами деталі української трансформації після цієї війни. І ще одне. Я дякую нашим воїнам, кожному і кожній, хто захищає українське небо по всій країні, повітряним силам, усім нашим льотчикам і зенітникам, мобільним вогневим бригадам, кожному підрозділу ППО, усіх родів та видів військ. Дякую вам, Бахмутський напрямок, 5-та окрема штурмова бригада, 24-та окрема механізована бригада, 28-та окрема механізована бригада. Дякую вам, воїни, за вашу відвагу та уміння бити по ворогу так, щоб навіть ворог, якщо виживе, розумів, що Україна завжди буде вільною. 128 окрема гірська штурмова закарпатська бригада, морпіхи 35, -ї, 36 -ї окремих бригад, артилеристи 55-ї бригади, 79-та окрема бригада ДШВ та 110-та окрема механізована бригада. Дякую вам, воїни, за вашу влучність, за вашу здатність повертати Україні своє. Слава вам, усім, воїни! Слава кожному і кожній, хто б'ється заради нашої держави і людей. Дякую усім світі, хто нам допомагає. Слава Україні!